Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний Спасителю мій, перед Тобою стою, зі смиренням і покаянням серце своє відкриваю. Ти, який у славі перебуваєш, Ти, який полюбив нас до кінця, приклони вухо Твоє до молитви моєї і почуй прохання моє. Господи, грішний я перед Тобою, але в милості Твоїй шукаю розради і допомоги. Не залиш мене в годину нужди моєї, але помилуй мене грішного і даруй мені допомогу Твою святу. Прошу Тебе, Господи, відкрий мені небо Твоє, милосердне, щоби благодать Твоя зійшла на мене і осяяла шлях мій. Ти сказав: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Господи, я приходжу до Тебе з усіма тягарями і обтяженнями моїми, з тим, що турбує душу мою і томить серце моє. Прошу Тебе, Господи, про допомогу Твою в кожній сфері життя мого. Даруй мені мудрість і розсудливість у справах моїх, щоб не заблукав я на шляхах своїх, але по волі Твоїй ішов. Доручаю Тобі, Господи, всі потреби і тривоги мої, знаючи, що Ти, як люблячий Отець, дбаєш про кожного з нас і знаєш, в чому ми маємо потребу, перш ніж ми попросимо. Благослови, Господи, труди мої, дім мій, родину мою і всіх близьких моїх. Нехай буде милість Твоя з нами в кожній справі нашій. О Господі, Спасителі мій, зміцни мене у вірі, щоб не похитнувся я в годину спокус. Знай, Господи, про немочі мої і зміцни мене, щоб не зламався я під тягарем турбот і печалей. Даруй мені дух терпіння і смирення, щоб в будь-яких обставинах і випробуваннях міг я бачити промисел Твій святий. Ти сказав: без мене не можете робити нічого. Так і нині, Господи, усвідомлюю свою неміч і безпорадність без Тебе, і тому закликаю до Тебе з надією і упованням. Допоможи мені, Господи, долати всі труднощі, з якими я стикаюся, щоб у всіх скорботах і бідах був я утішений Тобою. Благослови справи рук моїх, розум мій і серце моє, щоб усе, що я роблю, було на славу Твою святу. Нехай допомога Твоя і благословення Твоє завжди будуть зі мною, щоб не знав я нестачі ні в чому доброму і корисному для спасіння мого. Почуй мене, Господи, і благослови мене світлом лиця Твого, щоб шлях мій був ясний і прямий перед Тобою. Нехай милість Твоя завжди буде зі мною, спрямовуючи і наставляючи мене на шляху істини і правди. Всяку потребу мою покладаю на Тебе, Господи, вірячи, що Ти не залишиш мене і не покинеш у годину лиха. Молюся до Тебе, Господи, нехай буде воля Твоя свята у житті моєму, як на небі, так і на землі.
Прийми молитву мою, Господи, і не відкинь мене від лиця Твого. Благослови мене, Господи, і дай мені силу, мудрість і терпіння, щоб у всіх справах моїх чинив я по волі Твоїй святій і прославляв ім'я Твоє святе. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, будь милостивим до мене грішного, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.